Фраза "терміновий продаж" в оголошенні про продаж квартири – це дуже небезпечно. А, на жаль, зараз в країні склалася така ситуація, що швидкий продаж по низу ринку – це нормальна і звичайна історія. На жаль. Але за цим можуть критися дуже серйозні проблеми. Буквально сьогодні розмовляв із колегою з іншої агенції, і от він мені історію розказує. Значить, є у нього клієнт з дуже обмеженим бюджетом, дофінансуватися немає де. І знайти квартиру по тим параметрам, що хоче покупець, і при цьому лишитися в рамках бюджету, ну практично нереально, тому пошук затягується. І ось цей покупець знаходить квартиру дешеву. Ремонт підходить, локація підходить, ціна підходить, власник швидко продає, бо треба виїхати за кордон. Коротше кажучи, треба брати. Але, наскільки я зрозумів, поки йшов пошук, між ріелтором оцим знайомим і клієнтом зав'язалися якісь довірчі відносини, тому цей покупець попросив ріелтора супроводити угоду. Справа доходить до нотаріуса, нотаріус починає перевіряти власника квартири, наче заборон обтяжень ніяких немає, можна виходити на угоду. Але юридичний відділ агентства нерухомості бере невеличку паузу, бо ситуація така, що між набуттям права власності і початком продажу пройшло дуже мало часу. А щоб довго не розказувати, виявляється, що було незаконне набуття власності нинішнім так званим власником. Це означає те, що якщо купити таку квартиру, умовно кажучи, завтра позаминулий власник може постукати до вас в двері, сказати, що це його квартира, подати до суду і без проблем виграти судову справу. А людина, яка купила цю квартиру, скоріш за все, просто втратить гроші. Ось чому дуже важливо, коли ви купуєте квартиру навіть з мінімальною історією, до угоди підключати не тільки перевірки нотаріуса, а й підключати юристів, які спеціалізуються на питаннях купівлі-продажу нерухомості. Або одразу звертатися до агенції нерухомості, шукати через них, бо у них є штатний відділ юристів.